Почали.
Добрий день. Розпочинаю роботу постійної комісії міської ради з питань містобудування. На засіданні комісії присутні п'ятеро депутатів. Кворум дотримано. Засідання комісії є правочинним. Ставлю на розгляд порядок денний за основу. Хто за? Всі за. Чи є доповнення до порядку денного?
Прошу доповнити порядок денний додатковим питанням. Про затвердження проекту землеустрою Київська Львівського, затвердження проекту землеустрою товариством холдинг безпеки Тернопільської текстильна, затвердження технічної документації вулиця Валерійська, п'ятнадцять, село Кунцарівка, Дубчак, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою текстильна ТОВ Юрс Піванель, затвердження технічної документації Качали сімнадцять Кучері, затвердження проекту землеустрою Поліська два А Сиваку, про затвердження технічної документації Центральна сорок п'ять Кунцарівка, Джонці, затвердження проекту землеустрою під гаражі тролейбусна п'ять, Громадян Сорочан та інші, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Затухному Миколаївська один, затвердження технічної документації Волю Карбонат і Ковальчик, затвердження проекту землеустрою Куриляк Спортивна п'ять, затвердження технічної документації Миколаївська Пічна Будзінському, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Рембіку Підгородні двадцять п'ять, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою по зміні цільового призначення Товариства один Костизі, затвердження проекту землеустрою Коршиницької один А О С Б Б, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Степана Будного Костомасі, затвердження технічної документації Золотівська двадцять вісім Малачинська та інші, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Спортивна п'ять Макар, надання дозволу на технічну документацію Спортивна тридцять два П Альянс, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Парашука два Нашому, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Степи Клима Соловри три А, затвердження проекту землеустрою Студентської чотирнадцять Чикіті, надання дозволу на передачу суборенду товариству Флорія Парк, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Фабрична Вирок, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Степана Будного Росомасі, затвердження проекту землеустрою Зарічна Фордей.
Хтось ще має додаткове запитання? Немає. Ставлю на голосування порядок денний в цілому.
За доповнення.
За доповнення хто? Порядок денний в цілому. Всі за. Прошу перше питання.
Дати дозвіл товариству «Білий замок» на розроблення проекту землеустрою площею два гектари для завершення будівництва обслуговування завершення будівництва нерухомого майна Степана Будного чотири А.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Поновити Рудленку Борису Васильовичу до оренди земельної ділянки площею шістдесят метрів для обслуговування продовольчого магазину з адресою Тролейбусна один Б.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл товариству управляючої компанії «Обладнаний сервіс» на розроблення проекту землеустрою площею до шістдесят метрів для обслуговування багатоквартирного житлового будинку Білогірська три А. Там де альтернативні три питання. Це О С Б Б, вони передають на О С Б Б.
Які три питання? А, вони там ділили на три будинки.
Ну, три проекти. Так, там хочуть, там йде.
Хто за?
Всі за.
Всі за.
Дати дозвіл товариству управляючої компанії «Болонья Сервіс» на розроблений проект площею шістсот десять метрів, засновані багатоквартирного житлового будинку адресою вулиця.
Всі за.
Аналогічно дати дозвіл товариству управляючої компанії «Болонья Сервіс» площею до двісті тридцять два метри для обслуговування багатоквартирного житлового будинку більше три а.
Хто за? Всі за.
Затвердити Лозович Оксані Михайлівні технічну документацію площею сто сімдесят метрів для будівництва житлового будинку чотирнадцять сімнадцять. Проживання.
Хто за?
Дати дозвіл Кому Наталії Богданівні на розроблення проекту землеустрою площею до п'ятдесяти метрів право проходу проїзду за адресою вулиці Торговець.
Хто за? Всі за.
Затвердити товариство Червоного Хреста України проект землеустрою за адресою вулиця Миру десять.
Хто за? Всі за.
Затвердити Гнатюку Володимиру Володимировичу проект землеустрою площею шістдесят дев'ять метрів під гараж за адресою вулиця Поліська два.
Хто за?
Ну, щось там п'ята. Внести зміни, так, внести зміни в рішення, зміна площі з втрату чинності по фабричній вулиці, замість цифр сімсот двадцять два А читати сімсот двадцять два В, кадастровий номер, положення про сервітути в частині відсотків, після слів нормативно-грошової оцінки читати землевпорядні матеріали, площі.
Всі за?
Та ми дивилися вже. Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою Миколаївська сто шістнадцять дев'ятсот вісімдесят Степанишин Андрій Хутора.
Хто за?
Затвердити Дячку Олегу Володимировичу технічну документацію з нормативної грошової оцінки площею вісімнадцять сто вісімдесят метрів, для висоти обслуговування за адресою село Малишівці, розробляємо грошову оцінку і що за межами населеного пункту.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл З В Довженко дванадцять на розроблений проект землеустрою площею чотириста дев'яносто сім метрів для сервітуту влаштування стоянки тимчасового для Н К.
Хто за?
Ну,
Так.
ну, перед один. А, через, через дорогу, так, це ну,
Дорога тут. Це ззаді дорога. Хто за? Всі за.
Затвердити товариство «Автопроф Т» проект землеустрою площею чотириста сімдесят сім метрів, сервітут з адресою п'ятнадцять квітня три А.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Військовій Світлані Борисівні на розроблення проекту землеустрою площею сімсот верховної житлової будівлі за адресою Гайова чотири, приміщення номер сімнадцять.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дати дозвіл О З Б «Комфорт Плюс» на складання проекту землеустрою площею вісімдесят сім метрів, встановлення сервітуту для права паркування та транспорту Івана Котляревського.
Хто за? Всі за.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельних господарств, призначеної площею дванадцять гектарів за адресою Чернихів, та затвердити технічну документацію площею тридцять п'ять сотих за адресою село Кобзарівка.
Подай.
Затвердження інвентаризації
За. За.
затвердити П П «Інтер'єр М» технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки площею двісті двадцять сім метрів, встановлення житлового приміщення за адресою Подільська сорок два.
Хто за? Всі за.
Поновити департаменту розвитку інфраструктури державної адміністрації до оренди земельної ділянки до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року водна оренда.
Хто за?
Що продовжуємо ради?
Так. До тридцять першого грудня двадцять п'ятого.
Хто за? Всі за.
Так. Далі. Це нова реакція.
А.
Так.
Затвердити проект землеустрою площі десять сотих під житло вирішено одинадцять С М С Ярослава проживання.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл О З Б Вільхова на розроблення проекту землеустрою площею шістнадцять сотих для встановлення багатоквартирного житлового будинку за адресою вулиці Вільхова, чотири.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл О З Б Вільхова на розроблення технічної документації площі двадцять три сотих для встановлення багатоквартирного житлового будинку за адресою Вільхова шість.
Хто за? Всі за.
Надати комунальному комерційному підприємству Тернопільська міська комунальна лікарня швидкої допомоги Тернопільської міської ради земельну ділянку площі п'ятдесят сім метрів, встановлення закладу охорони здоров'я сто сорок сім.
Хто за?
Затвердити Палига товариство Леонідників технічну документацію двадцять п'ять сотих, село Корівці, під житло, вулиця Бабина, сім.
Хто за?
Дати дозвіл товариству «Дивосад» на складання експертної грошової оцінки площею тридцять одна сота за адресою вулиця Василя, двадцять вісім.
Хто за?
Договора земельних сервітутів між Тернопільською міською радою та товариством торгової Дніпрія зареєстрованими сервітутів вважати таким, що дати рішення.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл
Першого числа у нас немає. Олімпік.
Дати дозвіл товариству «Ексклюзив Буд Плюс» на розроблення проекту землеустрою площею двадцять п'ять сотих, будівництво обслуговування багатоповерхового будинку, адресою вулиці Київська.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утримався.
Продати власність Андрушку Назару Зіновичу земельну ділянку площею триста шістдесят три метри за адресою вулиці Павла вісім, приміщення один нуль три п'ятсот.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити відділ технічної комунальної Тернопільської міської ради проект землеустрою площею сто п'ятнадцять метрів для будівництва зупинки громадського транспорту вулиця Героїв Чорнобиля.
Хто за? Всі за.
Затвердити там новий
Це там, де масло там.
страху, страху, так,
М.
Де та зупинка?
ну там не роблять нову на кольці перед церквою.
Там на на
Де це?
Де є Йосафат, так, напроти церкви.
Там все. Де Київ, де Київська, сюди глибше, що?
Туди далі, далі де до цей, пожарна, де пожарна, пожарна
Р Ж Д знімає.
Так.
частина. Так,
Герої Чорнобиля та вулиця
так.
Так.
називається.
Затвердити,
Чекай, може подивитися.
затверджуючи проект землеустрою під зупинку сто п'ятнадцять метрів відділу технічного нагляду.
По герою Чорнобиля? Ну, давайте ще раз.
Ставлю на голосування питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок е, ні, ні, земельної ділянки за адресою вулиця Героїв Чорнобиля, відділу технагляду Тернопільської міської ради.
Затвердження. Земельні ділянки сто п'ятнадцять метрів.
Хто за? Хто проти?
То ви за чи ви?
Ну, треба.
Хто утримався?
Що ви за піднімаєте?
Артуре, ви як голосуєте?
Я що?
Давайте ще раз Росомаха.
Бар Борщов за трубу.
Хто за?
Хто за дане питання по Герою Чорнобиля?
Відділ технагляду.
Дво... Троє за, хто проти?
Два утримали.
Двоє утрималися. Рішення не прийнято.
Росомаха утримався і Грицишин.
І це.
Затвердити Тернопіль міська рада проекти землеустрою для розміщення та експлуатації окрім підсобних допоміжних будівель, постачання пари та гарячої води, технічної інфраструктури. Це одинадцять адрес приміщення комісії.
Хто, хто за? Всі за.
Затвердити О С Б Б Бродівська десять, проект землеустрою площею шістсот сімдесят дев'ять метрів, повні багатоповерхового будинку, адресою Бродівська десять.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Баглай Марії Леонівні на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки за адресою Духів п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім на дві земельні ділянки площею двісті дванадцять метрів та вісімдесят вісім.
А що це таке? Перед будинками там?
Ні, це не нові там. Дві магазини.
Що тут там пацанчик?
Так.
Добре. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі за.
Дати дозвіл П П Поділля Тербуд на складання проекту відведення повного земельного сервітуту до площею до тридцяти чотирьох сотих на право проходу та проїзду за адресою вулиці.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати до дати дозвіл товариству Деосад на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки на дві земельні ділянки площею сімдесят п'ять сотих та двадцять п'ять.
Хто за? Всі за.
Затвердити Зелінському Борису Борисовичу проект землеустрою площею двісті двадцять п'ять метрів повного площі адреси вулиці Київська, сім.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити товариство охорони безпеки Тернопіль проект землеустрою площею дев'ятсот двадцять п'ять метрів, встановлення земельного сервітуту, право проходу проїзду адреси вулиці П'ятий.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити Дубчак Вірі Богдані технічну документацію площею двадцять п'ять сотих, село Козирів, житло.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл товариству «Юстій панель» на складання проекту землеустрою на земельну ділянку площею до п'яти сотих для права проходу проїзду по даній земельній ділянці влаштування екопарковки. Під першим приміщенням панелі.
Хто за? Всі за.
Затвердити Кучері Євгену Богдановичу технічну документацію площею двісті тридцять сім метрів для обслуговування будівель торгівлі за адресою вулиці Степана Качала, сімнадцять.
Мгм.
Хто за? Покажіть всі кучері, що це.
А це тут, де накачали, повертають до потів собаку так зараз там. Там лікарня повністю приміщення.
Угу.
Це приміщення тут.
Хто за?
Затверджено.
Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Внесено.
Затвердити Силику Ігорю Михайловичу проект землеустрою площі двадцять вісім метрів, гараж номер сорок шість, адреса вулиця Київська, два А.
Хто за? Всі за.
Затвердити Жонці Ользі Миколаївні технічну документацію двадцять п'ять сотих під житло село Кудрівка, вулиця Степана сорок п'ять.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою за адресою вулиця Тролейбусна п'ять, гараж кооператив Тернопіль.
Хто за?
Дати дозвіл заступному Юрію Миколайовичу на розроблення проекту землеустрою тридцять сім метрів, гараж за адресою вулиця Миколаївська, один.
Хто за?
Всі за.
Затвердити Ковальчик Вікторії Васильівні технічну документацію площею десять сотих під житлом вулиця Болівка, дванадцять, проживання.
Хто за? Всі за.
Затвердити Куриляк Галині Петрівні проект землеустрою тридцять сім метрів під гараж, гараж номер двісті шістдесят вісім, за адресою вулиця Спортивна, п'ять.
Хто за? Всі за.
Затвердити Подзінському Олексію Олександровичу, Шевченку Тарасу Валерійовичу технічну документацію для встановлення існуючої будівлі Миколаївська Бічна десять Б.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Рендюку Назару Володимировичу на розроблення проекту землеустрою площею до триста дев'ятнадцять метрів під житло, вулиця Підгородня, двадцять п'ять.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Костизі Надії Богдані на розроблення проекту землеустрою, зміна цільового призначення, під будівництво житлового будинку чотири сотих сто триста один.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Ви проти чи
Два проти, три утрималися.
Всі утримали.
Затвердити О З Б Крушельницької Д А проект землеустрою двадцять дев'ять сотих для плану багатоквартирного житлового будинку за адресою міста Крушельницької Д А.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Костомасі Лілії Анні Олександрівні на розроблення проекту землеустрою площею двадцять сім метрів, гараж номер двісті тринадцять, пана Гудного два А.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити технічну документацію за адресою вулиці Золотарівська, двадцять вісім, в гараж сорок чотири, Курківці, громадянам троє людей, двадцять шість двадцять п'ять.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Макар Галині Дмитрівні на розроблення проекту землеустрою площею тридцять три метри, гараж номер двісті двадцять один, за адресою вулиці Петрівна п'ять, гараж номер сто тридцять.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл П М П «Альянс» на складання технічної документації площею десять сотих для повної частини майстерні за адресою вулиці Петрівна, тридцять два.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл Фінансовому Геннадію Миколайовичу на розроблення проекту землеустрою двадцять п'ять метрів, гараж номер чотири за адресою Михайла Порощука, два.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дати дозвіл Степик Івані Володимирівні на розроблення проекту землеустрою площею до двісті шість метрів, встановлення житлової будівлі за адресою Томаса вулиця.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити Чехіті Василю Богдановичу Зайцю Тарасу Михайловичу проект землеустрою площею шістсот тридцять чотири метри для встановлення багатоквартирного житлового будинку за адресою Донецької чотирнадцять.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл товариству Поділля Супер на продажу суборенду товариству Флорія Парк земельної ділянки площею тринадцять сотих на для будівництва житлового кварталу житлової громадської забудови за адресою Миколаївська сто шістнадцять.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл Виволі Олені Михайлівні на складання проекту землеустрою земельної ділянки для встановлення земельного сервітуту площею двісті двадцять чотири метри для асфальтування земельного арештування. За адресою вулиця Фабрична.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл Суматі Олександру Володимировичу на складання проекту землеустрою площею до сім сотих для права входу проїзду за адресою вулиці Степана Бандери.
Шановні колеги, ми по питання про підготовку голосування приймати. Не, не конфліктує.
Ви запишіть то, що
Куди ти йдеш?
Це не бере участь, не сам.
Та що не питання?
Так.
А ви можете написати, що не повідомив про конфлікт?
Да, то це буде.
Звичайно, то
Так, ставимо на голосування. Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою площею чотириста тридцять шість метрів для ведення городництва за адресою вулиця Зарічна, один Наталії Дмитрівни.
Хто за? Всі за.
Мгм.
Всі питання розглянуті.